Привіт всім! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це карта Таро для кожного з знаків зодіаку на новолуння 13 листопада 2023 року. У нас буде новолуння у Скорпіоні. І новолуння, це вже знають всі, так, це новий початок. Це коли у нас відкриваються нові двері, відкриваються нові енергії, і саме в цей момент дуже круто починати щось робити. А відбудеться воно в Скорпіоні, в знаці трансформації. Скорпіон дуже любить все трансформувати. І, знаєте, місяць навіть, так, коли він заходить в знак Скорпіон, він стає трішки, можливо, навіть капризним. І, може, завдяки якимось вашим капризам, хотілкам, ви вирішите різко щось змінити. Ви вже більше не можете чекати, і ви вирішите різко так або ніяк. Скорпіон – це у нас знак, який або чорне, або біле. І тут у нас можуть статися саме якісь дуже різкі зміни, і різкі зміни, які фокусують нас саме на початок чогось нового, початок нового листа, нового відрізку нашої такої так життєвої дороги. Тим паче, у Скорпіоні, на осі Телець Скорпіон у нас були затемнення, які от в жовтні у нас закінчилась серія затемнень, які йшли 2 роки. Тому оці 2 роки, те, що ви відкладали, або, можливо, 2 роки ви тягнули щось, чи 2 роки назад ви там щось робили, у вас не вийшло. Зараз у вас ніби, знаєте, ніби вас відріже, очистить. І оце новолуння, воно дає такий, знаєте, останній такий поштовх уже після затемнень. Затемнення вони ніби все порозкладали вже по своїх місцях, і зараз новолуння таке каже: окей, ми вже очистилися, а зараз ось вам відкриваються нові двері, ідіть, вступайте. І тут ви можете навіть змінювати свій імідж. Ви можете, так, скорпіони, особливо ті, у кого день народження в новолуння, я вас вітаю, взагалі в наступний рік ваше життя повністю зміниться. Взагалі це завжди працює, коли у вас новолуння якраз от за день, в день вашого народження, або через, так, на наступний день ваше день народження і новолуння, то це дає можливість почати зовсім нове життя, змінитися абсолютно і повністю. І те саме у нас працює з повнолунням, але повнолуння там трошки інше, взагалі, повнолуння дає нам закінчення більше ситуації, а новолуння починає щось нове. Тож повернемося назад до Скорпіону. У Скорпіоні зараз дуже багато планет, і там Марс буде поєднуватися з Сонцем. Марс – це енергія, і Марс у Скорпіоні дуже добре, тому що Скорпіоном покровительствує Марс. Він себе тут, в цьому знаці відчуває дуже сильним і дуже енергетичним. І Сонце – це наше его, це те, як ми взагалі проявляємося, це те, ким є ми всередині. І отаке поєднання цих двох, Сонце також планета в астрології, цих двох планет, Воно буде давати вам можливість і оці дії, оце нове починання аж на цілих 2 роки вперед. Тому що цикл оцих, так, оцього поєднання один раз в 2 роки. І це станеться якраз поряд із цим новолунням. Тому те, що ви зараз починаєте, що трансформує ваше життя, що дуже сильно, можливо, вплине на вас, на ваших близьких, взагалі на ваше майбутнє, це може бути навіть якісь такі категоричні, серйозні рішення. Все це отримає, так, ви будете або цим займатися впродовж наступних 2 років, або ви отримаєте такий кінечний, такий суттєвий, серйозний результат через 2 роки. Ви побачите дійсно дуже такий сильний висновок, можливо, навіть зробите. Тому ось так, ось вам трошки інформація. Зараз давайте дивитися для кожного з знаків. Нагадую всім обов'язково, хто не підписаний, ми підписуємося на канал, ставимо лайки і пишемо коментарі, адже це дуже сильно допомагає просуванню мого YouTube каналу. А також я вам рекомендую і завжди про це говорю, що дивитися потрібно свої таро-прогнози, будь-які астропрогнози, де би що не дивилися, завжди на три основні знаки. Це ваше сонце, це ваше его, те, ким ви є всередині, ваш асцендент, це те, як вас бачать люди, і ваш місяць, де знаходиться ваш місяць. Тому що так, місяць показує те, як ви реагуєте на якісь обставини, і це також ваш емоційний стан. Окей. Ну що ж, почнемо з Овна. Карта для Овна на новолуння 13 листопада. Овни. У вас випадає шестірка пентаклів. Вам потрібно звернути увагу, тут буде саме на обмін енергіями, на, можливо, якусь розплату фінансову, можливо, вам повернуть тут борги, або ви мусите тут комусь щось повернути, так, щоб почати якийсь новий початок, щоб зробити, вам тут потрібно спочатку подумати саме про обмін. Якщо вас будуть просити допомоги, то ні в якому випадку тут не відмовляйте, чим можете, тим допоможіть. І це в нас карта також фінансів, це карта якоїсь такої стабільної зарплати. Можливо, ви тут або влаштуєтеся на нову роботу, і ви будете отримувати так якісь всі виплати, чи є так фінанси якісь ви будете отримувати. Це у нас саме стабільні якісь гроші. Або ви почнете тут із цього новолуння, ви почнете комусь платити стабільні гроші. Там можете на це новолуння, там, якщо ви кредит, наприклад, візьмете, то ви будете кожного місяця стабільну якусь частку своєї зарплати віддавати назад.
Ось. Так, бачите? Пам'ятайте завжди, от по цій карті, пам'ятайте про гармонію. Гармонію особливо в грошах. Можете собі зробити якийсь план ваших витрат, або якісь, можливо, ваші питання, які мають вирішитися. Все собі розпишіть і робіть все чітко. І ні в якому випадку, щоб не було цього перевесу у вас. Так, далі тельці. Карта для тельців випала сама. І у нас випадає для тільців 8 пентаклів. 8 пентаклів – це про роботу і це про фінанси. Можливо, тільці дорогі, у вас якраз оце закінчилося так затемнення, і вам тут потрібно, можливо, почати зайнятися якоюсь творчою діяльністю, вашою роботою, можливо, якесь хобі зробити своєю роботою, почати заробляти з цього гроші, або піти вчитися. Також тут ця карта майстра, і тут або ви можете почати когось вчити, і ви будете цим майстром, чи ви будете звертатися за допомогою до вчителя, і ви будете проходити, підвищувати свою кваліфікацію, або якісь проходити курси, чомусь навчатися серйозному те, чим би ви хотіли займатися от якраз постійно. Тому що 8 пентаклів – це у нас такий, це дуже добре буде вам оплачуватися ваш труд, але ви цим будете займатися постійно, це буде ваша рутина. І ви будете дуже-дуже, ви маєте бути цим задоволені, тому що тільцям важлива естетика, тільцям важливі хороші гроші і те, щоб вам подобалася взагалі ваша робота. Так, далі близнюки. Карта для близнюків на 13 листопада. Близнюки, у вас випадає семірка кубків. Якийсь вибір на вас чекає, потрібно буде тут вам зробити правильний вибір, не гоніться за всім і одразу. Близнюкам інколи дуже тяжко робити свій вибір, але вам тут так, щоб почати щось нове, потрібно, можливо, спочатку вам оприділитися, що ви хочете, і так відсіяти якісь непотрібні варіанти, відсіяти якісь ілюзії, тут у вас можуть з'являтися, якісь деякі ситуації, в яких ви не дуже добре розбираєтеся, в яких ви, можливо, вам потрібно більше інформації, і тут потрібно вибирати те, що найбільше лежить вам до душі. Можете тут вибирати якісь квартири, може ви переїжджаєте, вам нарешті потрібно буде зробити цей вибір, або там машина, роботу, чи ви будете думати, що ви далі, чим ви хочете займатися. Отут якраз це новолуння, от подумайте, чим би ви хотіли займатися, виберіть це і починайте активно діяти.
Тому що у вас там буде також Марс і місяць, воно все буде діяти також і на вас, на кожного із знака, так, і цю сферу, в якій ви будете рухатися вперед, воно у вас піде, у вас буде енергія. В наступні 2 роки у вас буде енергія для цього. Тому ось такий у вас, може ви будете тут з коханих вибирати якихось, так, кубки – це у нас все-таки любов, і у вас тут можуть якісь ваші кохані проявитися, люди, які будуть, у вас буде забагато людей, і ви будете вибирати, з ким ви хочете далі будувати відносини. Так, раки. Карта для рака на 13 листопада 2023. Раки, у вас п'ятірка мечей випадає. П'ятірка мечей – це карта такого трішки нерозуміння ситуації. Можливо, у вас, знаєте, вам захочеться дійти до якоїсь вершини, а ви не будете знати, як правильно це зробити. Або тут ніхто не буде вас підтримувати, вам потрібно буде розраховувати тільки на себе, тому що п'ятірка мечей – це в нас кризова карта. І кризові карти, вони завжди випадають для того, <clears throat> вибачте, для того, щоб ми стали універсальнішими, щоб ми стали сильнішими. Отут на це новолуння, скоріш за все, вам прийдеться робити так, починати щось нове, щось, що для вас не зовсім є звичне, це може бути стресове навіть. Тут головне зібратися, головне брати відповідальність тільки на себе, не розраховувати на інших людей, завжди мати, можливо, якийсь запасний план. І тут не потрібно нікому нічого доказувати, тому що все-таки так, тут люди, кожен залишиться по п'ятірці мечей, кожен буде відстоювати свою позицію, і не бажано тут ні з ким сваритися взагалі. Давайте ще одну вам карту, чим це все закінчиться. Четвірка пентаклів. Це карта стабільності. Вам потрібно тут, можливо, буде триматися за свої ресурси, за свої фінанси, так, і нікому їх не віддавати, або ви будете, можливо, мати справу з чимось стабільним. Це все, що стосується нерухомості вашого будинку. Так, і тут саме оці справи, вам потрібно буде починати щось нове, ви в цьому не розумієтеся, і вам тут потрібно буде розбиратися, і потрібно буде надіятися тільки на себе, і нікого іншого не слухати, порад якихось інших недолугих не слухати, а думати от сам за себе. Тут ви маєте привести оце ваш стан такий трошки так, кризовий, незрозумілий, у стабільний. Вам потрібно стати двома ногами. Може, ви тут будете чимось, щось обдумовувати, якісь майбутні плани, або те, що ви починаєте, вам потрібно дуже добре стабілізувати. Так.
Окей, далі. Карта для Лева на 13 листопада 2023. Леви! Десятка мечей. Десятка мечей – це дуже крута насправді карта. Вона дає нам завершення ситуацій, які вже дуже довго тягнулися і не давали вам спокою. Так? Вони були трошки, можливо, тяжкі для вас, або дуже давно ви б вже хотіли, щоб це все закінчилося, вже вам би так відпустити оце минуле. Ні в якому випадку тут не потрібно, це от десятка мечей та сама смерть. От вам тут, у вас буде якась така трансформація, вам потрібно обов'язково відпустити минуле. Вже те, що померло, вже ви його не зможете оживити тут. І саме в ці дні новолуння вам потрібно очиститися. Тобто це карта чистки, це коли ми очищаємося від якихось старих енергій, непотрібних нам енергій, і ми повністю без нічого ми йдемо у світанок. Бачите, карта яка? Ви залишаєте всі свої думки, всі свої страхи, ви їх відпускаєте і ви завершуєте оцю вашу десятка, це ніби остання сходинка, цикл завершився. І ви починаєте все спочатку. І тільки вам вибирати, як ви хочете далі йти, що ви хочете починати, з яких енергій ви будете це починати. Тому що ви коли закладуєте фундамент, ви тільки вам оце вибирати. І тут найкраще звільнитися і йти повністю чистим. Так. Або якісь ситуації, так, у вас будуть такі ситуації, які вас просто змусять щось залишити. Можливо, роботу змінити, і зразу у вас буде початок нової роботи. Або там гардероб якийсь свій зміните, трансформацію повну зробите, щось вам мішало, можливо, там волосся обріжете. Так. Окей, наступний. Діви. Діви, карта сила. Це дуже хороша карта, це старший аркан, і він говорить про те, що у вас є сила на все. У вас буде дуже багато енергії, у вас будуть вдаватися всі ваші справи. Карта сила буде вас підтримувати у все, що би ви взагалі не починали. Тут у вас дуже хороший такий аркан вам випадає. Основне, що по цій карті хочу сказати, це те, що потрібно діяти так, Скорпіон, він у нас трішки різкий, а карта сила, вона говорить більше про якусь м'яку силу. Тому тут якісь різкі рішення або якісь, можливо, різкі маніпуляції, так, Скорпіон це наш також про маніпуляції, потрібно відкласти. Бажано тут все робити дуже м'яко, повільно, включати свою жіночу сторону, навіть чоловікам. Не потрібно тут робити якихось різких рухів, а Краще вам було би, знаєте, домовитися, показати свою силу, свою стриманість, свою таке, знаєте, трішки превосходство над всіма іншими, але ніби ви нікого не принижуєте і ви, так, ви все-таки маєте якусь свою честь і гордість. Тому тут ваші, ну, всі справи взагалі по цьому новолунню у вас будуть проходити дуже-дуже добре. Далі. Карта для Терезів на 13 листопада 2023. Терези, у вас четвірка мечей випадає. Це у нас карти відпочинку, карти паузи і так, якогось, можливо, ретриту навіть. Тут вам потрібно буде або залишитися трішки вдома, будьте обережні, не простудіться, тому що це у нас також карта лікарень, це коли ми ніби відходимо від усього, нам хочеться побути наодинці, нам хочеться відновитися. І саме в це новолуння вам, можливо, потрібно буде, знаєте, от дуже добре було би почати якийсь робити або ретрит, або відмовлятися від чогось, очищатися, можливо, трішки відійти від усіх, так, відійти від якихось ваших справ і подумати про себе, про свій внутрішній стан і очиститися знову ж таки, так, це у нас також карта чистки, це також у нас карта таких якихось пауз, і трішки у вас може щось затримуватися на це новолуння, якісь ваші справи, але використайте цей момент для того, щоб відновитися і щоб прийти в себе. Ще одну карту вам витягну. Паж мечей. Паж мечей – це у нас наука, це якась нова інформація. Вам потрібно, знову ж таки, тут починати вчитися, можливо, так, можливо, у вас якась пауза, ви закриєтеся вдома і ви захочете зупинити те, з чим ви займалися вже до цього. У вас, тим паче, у Терезах зараз у нас почалися затемнення, і у вас почався оцей от весь рух у вас саме, і вам захочеться щось вже потрошки змінювати своє життя, і ви ніби від всіх абстрахуєтеся, і потрібно тут буде дуже багато вчитися, приймати нової інформації. Дуже багато вам. І бачите, у вас будуть якісь ідеї, у вас будуть, можливо, якісь новини навіть приходити, і ви до них прислухайтеся. Так. Або здоров'я також, так? Паж мечей – це у нас якісь, можливо, якась інформація про здоров'я. Робіть якісь детокси в цей час, дуже круто. Для Скорпіона карта на 13 листопада 2023.
Скорпіони, у вас випадає трійка мечей. Це ваше новолуння, і у вас випадає трійка мечей, це в нас карта, можливо, вас щось розчарує, те, ви, можливо, чогось не чекали. Хтось вас може навіть так, знаєте, мімольотом образити, або ви тут можете когось образити. Тут краще стримувати свої різкі слова, стримувати свої емоції, і краще все-таки вам, скорпіонам, так ви все-таки все трансформуєте, і вам краще фокусуватися на позитиві. Це для вас дуже важливо, тому що скорпіони, вони можуть бути такі трішки язвітні, вони можуть трішки йти от в ці низькі вібрації, цього потрібно саме остерігатися. По трійці мечей, що тут може бути? Тут може бути навіть просто якась погода дощова, так? Це може бути, якщо у вас хтось десь образить, або це буде якесь розчарування, щось то, чого ви не очікували, воно дуже швидко проходить. Тому що трійка мечей – це в нас карта так, таких дуже швидких, імпульсивних розчарувань, і це якраз от про скорпіонів. І ще по трійці мечей тут вам потрібно буде слідкувати, можливо, за своїм серцем на це новолуння, або нарешті в кого питання якісь з серцем чи з судинами, ви почнете лікуватися, так? Ви почнете робити, приймати якісь дії для того, щоб вилікуватися. Ще одну карту. Ще одну карту для скорпіонів. Королева кубків. Ну, я думаю, все у вас пройде дуже добре, тому що королева кубків – це в нас карта такої жіночої насолоди, можливо, або у вас тут може статися якийсь конфлікт з цією королевою кубків, тому краще його уникнути. Або королева кубків – це у нас також вода, це емоції, і тут ви, можливо, ця королева кубків допоможе вам вилікувати ваше серце, можливо, ви нарешті вирішите звернутися до психолога, це королева кубків, або ж людина, так, королева, трійка мечей, це якщо ви будете лікувати себе, лікувати свої судини, і вам тут королева кубків як дієтолог, наприклад, назначить якесь лікування, або ви будете робити якісь детокси, також кубками, водою, ви будете очищатися. Головне тут не входити ні в які любовні такі історії, які ви вже знаєте, що тут можуть вас якимось чином розчарувати. Так, наступні.
Так, стрілець, карта для стрільця на 13 листопада 2023 року. Так, для стрільців у нас десятка кубків випадає. Це дуже хороша, прекрасна карта. Десятки – це завжди у нас завершення. У вас завершиться якийсь етап вашого життя, і ви тут нарешті або ви зустрінетесь з кимось, у вас можуть бути якісь сімейні посиділки, вас можуть кудись запросити на якесь свято, чи ви дізнаєтеся якісь дуже приємні новини про когось. Тут можуть бути навіть, знаєте, якесь свято, яке ви будете влаштовувати самі, і вам захочеться бути на високих вібраціях, вам захочеться поєднатися з вашими близькими, з вашою родиною. Можливо, ви починаєте тут чимось займатися, якимось, наприклад, там, бізнесом сімейним, або чимось, якимись розвагами, наприклад, ви почнете тут займатися на це новолуння, і у вас енергії буде дуже багато, і ви нарешті зможете, от в це новолуння, ви нарешті зможете дійти до цієї останньої сходинки, коли ви просто, знаєте, ніби як запалите весь світ і покажете себе. Так. Далі. Козиріг. Карта для Козирогу на 13 листопада 2023. Козиріг, карта Сонце. Це дуже крута карта, старший аркан Сонце. Ви будете в центрі уваги, ви показуєте себе, ви ходіть, говоріть. Можливо, тут вам потрібно буде зробити якісь сонячні практики, хоча козироги – це взагалі не про практики. Козироги у нас дуже такі стабільні люди, які не звикли ні медитувати, ні взагалі робити якісь такі духовні ці практики. І ви тут, можливо, захочете з сонцем попрацювати, сонячною енергією, або ви поїдете кудись на відпочинок, можливо, так, до сонця ближче. І головне, тут, бачите, дівчина, вона віддає оцю свою чисту енергію, вона тягнеться до сонця, і сонце їй відповідає. Це може бути як виграш якихось фінансів або прибуття якихось фінансів у ваше життя. Це може бути якийсь дуже крутий новий початок. Все, що ви почнете так, в цей період, воно буде висвітлювати вас. Вам потрібно себе показувати, дорогі козироги, і, можливо, навіть багато говорити. І тут по сонцю це навіть може бути якісь творчі початки, це якісь співи, танці, все, що взагалі у нас до творчості належить. Ну, все тут взагалі у вас все буде дуже-дуже круто проходити на високих вібраціях, енергії буде багато, тому не пропустіть, скористайтеся цими днями і почніть щось робити. Так, водолії. Карта для водолія на 13 листопада.
2023. Водолії, вам випадає карта двійка кубків. І тут у вас буде можливість підписати з кимось контракти, почати нові відносини, кріпкі відносини. Так? Це може бути як нова дружба, нове кохання, закоханість, так? Це може бути партнерські відносини як в бізнесі, так і любовні відносини. Ви можете тут з кимось налагодити відносини або трансформувати, так, вийти зовсім на новий рівень, чи там з кимось ви зустрічалися або просто спілкувалися, і тут вам запропонують бути разом і почати щось нове, то тут 2 роки точно ви будете в цих відносинах, ви будете їх будувати, ви будете розширюватися, у вас буде дуже багато енергії. Головне цю енергію пускати в позитивне русло. От, бачите, тут у нас саме йде таке поєднання. Або ще можете якісь подарунки навіть отримувати. Так, і рибки. Карта для риб на новолуння 13 листопада. Королева Пентаклів, рибки. Це у вас фінансова карта, це карта стабільності, заземлення. Тут ви можете почати якісь фінансові справи, або ви підете на нову роботу, ви будете відчувати себе в новому статусі, можливо, тому що риби – це більше така, це королева кубків, так? Це у нас, о, до речі, ця королева кубків, це вона на скорпіона випадала, і ця королева кубків, це і є скорпіон тут. І також це карта риб, але тут вам риби випадає така більше стабільна карта, вам потрібно подумати про свої фінанси, можливо, ви почнете тут працювати з фінансами, у вас якась так, нова робота, де вам потрібно буде їх розраховувати дуже добре і взагалі займатися своєю стабільністю, своїм, можливо, якимось домашнім уютом вам потрібно буде зайнятися тут. Або налагодити відносини з вашою мамою, з якоюсь жінкою, у якої, так, от, якої є ресурси, в якої є фінанси, яка дуже себе добре, спокійно почуває, і ви тут будете, якось вона буде задіяна у вашому цьому, у ваших починаннях. І також вам дуже, дуже би потрібно би було саме прийти до фінансової стабільності. У риб, до речі, зараз і починається, так, у вас пішли затемнення у вашій фінансовій, на фінансову ось. І тут вам якраз зараз дуже добре би було вже починати робити щось для свого майбутнього бізнесу, можливо.
Так, ну що ж, ось такий вийшов розклад, дорогі всі знаки зодіаку. Дуже рада я була донести вам цю інформацію. Я бажаю, щоб всі використали свої карти і свої енергії собі у користь. Тому що тільки від нас залежить взагалі, так, карти можуть вам показувати якісь ситуації, які стаються, але тільки від вас залежить ваша реакція і те, як ви будете приспосаблюватися, так, які уроки ви будете виносити, як ви себе взагалі будете поводити в тій чи іншій ситуації. Тому я всім бажаю дуже хороших нових починань, починайте нове життя, трансформуйте себе тільки до кращого, до кращих енергій. Кого цікавлять особисті консультації, прошу звертатися до мене в Директ Інстаграму і побачимося в наступних відео. Па-па!